Доброго дня. Чи не бажаєте онкохворих діток підтримати?
Так, разом із благодійним фондом «Крила надії» ми просили пожертви у депутатів Львівської міської ради. Навіть не оглядаючись на заклики, повз скриньку пройшли десятки людей.
Кажу, гаманець, правда, не грубий.
Я вам даю по мінімуму, тому що я не впевнений в цьому.
90 депутатів разом пожертвували 348 гривень. Цього не вистачило навіть на денну потребу ліків для однієї онкохворої дитини. Та, на щастя, львів'яни не завжди такі скупі на пожертви. Життя однієї із наших героїнь змусить повірити у чудо навіть останнього песиміста. Кількість діагнозів 11-річної Ані Підпалюк налякала б і дорослого. Вторинна анемія, вроджена вада хребта та артеріальна гіпертензія. Але найголовніше, єдина вроджена нирка не працювала. Та її сім'я не сприйняла це як вирок.
Я би хотіла побажати, щоб всі були завжди здорові. Я теж буду здорова, і на другий рік я постараюся з вами вже бути здорова, і щоб все було добре.
Своїм оптимізмом та вірою дівчинка заразила сотні людей. 80 тисяч євро на її лікування по копієчці збирали на благодійних показах мод, виставках та естрадних концертах. Минулого року Ані зробили довгоочікувану операцію, пересадили нирку дідуся. Основна небезпека маленькому життю уже позаду.
Вона набагато менше п'є ліків, ніж бувало до того. Немає таких обмежень в дієті, взагалі в всьому, в житті. Немає обмежень в житті таких, як були до цього часу. Вона себе в цей рік відчула справжньою людиною. Тобто ми вже не є прив'язані ні до діалізу, ні до дому. Ми можемо собі спокійно кудись вирушати.
Попереду складна реабілітація, але тепер життя Ані майже не відрізняється від режиму однолітків.
Щодня до мене приходять різні вчителі з різних предметів. Я вчуся. Також я вчу іноземні мови, англійську та французьку. Тепер з весни я знову почну ходити до школи. І надіюсь, що у шостому класі я вже буду ходити нормально, так як всі діти.
На цей рік Аня має ще одну мрію. І як би важко не було її втілити, дівчинка впевнена – зможе.
У мене є такий костюм дуже гарний, що я в ньому можу танцювати, але коли була хвороба, то я не могла ходити, але зараз я трошки можу ходити. І мені дуже подобається просто танець живота.
А місяць тому уся Львівщина затамувала подих, чи вдасться врятувати 11-річного Андрійка зі Сколівщини. Він єдиний вцілів після пожежі. Мама, брат із сестрою, бабуся та дідусь загинули. Для хлопчика, який обгорів на 80%, зібрали 2,5 мільйони гривень.
Це просто здвиг такий, правда? Там було маса надходжень від звичайних людей, від міщан, від селян, по 100, по 200 гривень, по 50. Тобто це не тільки підприємці.
Долучилися до цієї ситуації. Це відбулася якась така, я називаю це синергетичним ефектом, коли кожен на своєму місці робить не те, що він повинен робити згідно з своїми обов'язками, а робить просто все те, що може робити.
Дитину відправили на лікування в один із найкращих у світі опікових центрів в американському Бостоні.
Ми розуміли, що навіть якщо ми почнемо лікування хірургічне по всіх найсучасніших стандартах, ранні оперативні втручання, за якийсь час ми стикнемося з тою проблемою, що потрібно буде закривати опікові рани, аби не буде мати ресурсу, тобто власної шкіри. А клініка, яка лікує опіки в Сполучених Штатах, вони мають дуже велику лабораторію, де проводиться культивування, вирощування шкіри.
Врятувати Андрійка, на жаль, так і не вдалося. 6 березня маленьке серце перестало битись. Але хлопчика зі Сколівщини, горе якого змогло згуртувати тисячі людей, пам'ятатимуть ще довго.